Чудові новини. З'явився шанс припинити всі конфлікти на планеті. Ця впливова людина висловила спільні прагнення народів світу.
Have the better, have discovered that we have been lied to by media.
Я знаю, що люди в усьому світі усвідомили, що нас обманювали злісні ЗМІ. Кожна релігія була використана зі злим умислом.
Every religion has been, every
Кожна релігія була спотворена.
has been distorted. Even my own faith, the Christian faith, the Christian faith, in the hands of an evil individual can manipulate Holy Scripture.
Навіть моя християнська віра, навіть християнська віра в руках злих людей може маніпулювати святими текстами. Я вірю, що навіть зараз жодна віра не застрахована від того, щоб бути захопленою злими людьми.
Even right now, no faith is immune to being hijacked by that doesn't mean that faith is the problem.
Але це не означає, що віра – це проблема.
The problem is the distortion of faith by those who seek power.
Проблема у спотворенні віри тими, хто прагне влади через страх.
The revelation that I give and spread it around the world is simply this.
Откровення, яке я несу і поширюю по всьому світу, просте.
Bombs never bring peace.
Бомби ніколи не принесуть миру.
I walked through war zones.
Я був у зонах бойових дій. Я молився з родинами, чиї діти загинули від авіаударів.
I prayed with families of children who've been killed in airstrikes. I've seen the brokenness that comes with an entire communities that have been shattered under the weight of drone warfare.
Я бачив руйнування, які несе війна, коли дронами знищуються цілі громади.
And I cannot defeat, we cannot defeat terrorism by creating more terrorists by innocent people.
Ми не можемо перемогти тероризм, створюючи ще більше терористів, убиваючи невинних людей.
If the West truly wants to stop extremism, we must invest not only in weapons, but in relationships.
Якщо Захід справді хоче зупинити екстремізм, ми повинні інвестувати не лише в зброю, але й у взаємини.
We must speak to each other.
Ми повинні говорити одне з одним.
The moment that some people hear a political voice, they shut down immediately.
Деякі люди, щойно чують політичну промову, одразу закриваються.
That never brings peace, my brothers and sisters.
Це ніколи не приведе до миру, мої брати і сестри. Але я знаю, що не має значення, єврей ви, мусульманин чи християнин.
It doesn't matter if you're Jew. It doesn't matter if you're Muslim. It doesn't matter if you're Christian. What matters is that we discover that we are all the same under the eyes of God.
Неважливо. Важливо, щоб ми усвідомили, що всі ми, всі однакові перед Богом.
And we deserve love.
І ми гідні любові, ми маємо жити в єдності, ми заслуговуємо на мир.
We deserve unity. We deserve peace.
Чи ви перебуваєте тут, у Вашингтоні, округ Колумбія, чи у Віфліємі, Тель-Авіві, чи в Україні, адже просто зараз на Україну падають бомби.
Whether you're here in Washington, D C, or whether you're in Bethlehem, or Tel Aviv, or Ukraine, even right now, bombs are dropping on Ukraine. People are dying right now in the hands of the Russian Federation.
Прямо зараз від рук Російської Федерації гинуть люди.
And I despise
Я зневажаю той факт, що багато хто з нас мовчить.
none of us, a lot of us, silent. Doctor Martin Luther King said these very words.
Доктор Мартін Лютер Кінг сказав таке: «Це не крики моїх ворогів,
It is not the cries of my enemies, but the silence of my friends.
а мовчання моїх друзів». Я хочу сказати, брати й сестри, що ми дихаємо одним повітрям.
My point of these brothers and sisters, we breathe the same air.
Ми хочемо одного й того ж.
We want the same thing. Y'all listening to me?
Ми дійдемо до того моменту, коли запанує мир, і це приведе до процвітання.
And we get to the place to where peace lives and is prosperous.
І я молюся, щоб це послання проникло у ваші серця й у ваші душі, щоб ви не акцентували уваги на тому, що нас відрізняє одне від одного, а усвідомили, що я можу не погоджуватися з вами, ви можете не погоджуватися зі мною, але зрештою нам потрібно поважати одне одного, нам потрібно любити одне одного і захищати одне одного.
To you all, and I pray that this message brings to your heart to your soul. Look past what makes us different and realize that I may disagree with you, you may disagree. But in the end, love and we will each other.